Я зас- був е, з першого до останнього дня, коли Лисичанськ був підконтрольною територією України. Почалися відкриватися гуманітарні центри, і я з перших днів повномасштабного вторгнення почав е, волонтерити, тобі ж е, спочатку е, розносив гуманітарну допомогу, там е, інформував людей, допомагав е, занести в- води, ще ситуація у місті погіршилась, гуманітар, гуманітарної допомоги не вистачало, не вистачало води, бо у місті не було ні зв'язку, ні світла, ні води, ні газу. І, і це була а, така важка, ну, це була, мабуть, гуманітарна катастрофа, бо а, нічого не вистачало. І я виходив на других волонтерів, на других донорів, е, е, домовлявся, щоб е, завести гуманітарну допомогу у місто Лисичанськ. Е, Траса життя, вона так називалась, це Лисичанськ-Бахмут, вона повністю прострілювалась. Власноруч ми її видавали, власноруч ми її розвозили по е, найважким районам. Е, Під обстрілами працювали постійно, тобі ж е, у місті Лисичанськ, так як і по всій Луганщині, не було ні- ні одного безпечного місця. Кожен там третій жилий дом знищено було, а, інфраструктура знищена, знищені були мага- магазини, там, а, любі об'єкти, наприклад, там поліція, прокуратура, це було знищено. Тобі ж <laughs> полихало усе на моїх очах. Ми дуже багато людей змогли евакуювати. Це разом із Де Ес Ен Ес, і з іншими волонтерами, і з адміністрацією. До війни близько ста тисяч людей з-, е, жило в місті Лисичанськ. На сьогоднішній день, за моєю інформацією, там залишається близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Я намагався, ем, доказати людям, що треба виїжджати, треба, е, бути в безпеці, особливо це намагався довести батькам, у яких маленькі діти, бо, е, це страшне, коли діти переживають такі ужаси війни. У багатьох, е, там залишалися батьки, старенькі люди, які не хотіли покидати місто. І молодь, яка там залишилась, допомагала їм, е, піклувалася про них, та, е, без них вони не хотіли виїжджати.
Я виїжджав уже після того, як вийшла армія, тобі ж день вийшла одна армія, а от зранку я намагався виїхати, тобі ж евакуації вже не було. І е, мені з адміністрації дали дозвіл взяти машину швидкої допомоги. І ми разом з іншим волонтером змогли забрати на госпіталі пораненого чоловіка, двох дівчат та вагітну жінку. І ми десь близько дві з половиною години їхали до міста Бахмут. Там було більш-менш безпечно, це вже була Донецька область. Виїжджали, ну, як кажуть, тайними тропами. Та були обстріли, звісно, ну, десь близько, ну, від нас лягало близько, ну, сімдесят метрів плюс-мінус, це вже з міномета лупили. У мене там бабуся, дідусь залишилися. Ну, наразі, ну, немає світла, води, газу. Тобі ж люди їжу готують на вогнищі, на кострах. Відбудувати наші міста, там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Сєвєродонецьк, Рубіжне дуже буде важко. Бо, наприклад, Лисичанськ, ну, на мій погляд, ну, близько відсотків на шістдесят сім, ну, зруйновано. Інфраструктура, жили райони та місто в жахливому стані, коли я виїжджав. Але більш за все, я переживаю за людей, які там залишилися, бо там залишилося дуже багато людей похилого віку, дуже багато людей, які мали інвалідність або хронічні захворювання. Ми завжди з волонтерами їздили та завозили їм їжу, засоби гігієни, воду, самі необхідні ліки від, від серця, заспокійливі засоби від давлення. Виїхав з міста Лисичанськ, тут запропонували працювати також, ну, сказали, будеш допомагати далі людям з Луганщини, допомагати гуманітарно, ну, їжею, засобами гігієни, ліками. У мене там у місті Лисичанськ бабуся, дідусь залишилися. І я дуже за них переживаю. І я сподіваюся, що, можливо, їм там хтось допоможе, як я допомагаю тут, або як я допомагав раніше у місті Лисичанськ до того, як він перестав бути підконтрольною територією. А ще, ну, а, знаєте, хм, У мене іног- інколи такі думки з'являються, е, колись у мене там буде своя родина, і вона запитає: "Батько, а що ти робив, коли була війна?" І мені буде не соромно розказати свою історію.